Вітаю! Практично кожна людина хоч раз у житті замислювалась про перехід на правильне харчування. І сьогодні поговоримо з вами, як зробити це комфортно і легко, тому що наразі можна знайти дуже багато інформації про те, що, коли і в якій кількості необхідно їсти, щоб зберегти свою молодість і здоров'я як можна довше. І заплутатись в такому інформаційному потоці простіше простого, особливо людині, яка робить перші кроки на шляху до здорового способу життя. А, наприклад, підрахунок калорій може зовсім демотивувати вже на самому початку шляху. І саме в такому випадку вам допоможе правило тарілки. Правило тарілки – це принцип харчування, ідеальний для всіх. І для тих, хто хоче привести себе у форму, без довгих і тяжких підрахунків калорійності страв, зважувань продуктів і ведення щоденників харчування, і для тих, хто робить перші кроки на шляху до здорового способу життя. Світ дізнався про правило тарілки близько 30 років тому завдяки фінським вченим, що займалися питаннями нормалізації роботи шлунково-кишкового тракту. Суть методу досить проста і складається з декількох кроків. Перший крок – це знайти правильну тарілку. І це не про колір або форму. Я зараз кажу про діаметр. Саме він буде допомагати нам орієнтуватися у кількості їжі, яку необхідно вживати за один прийом. Оптимальною стане звичайна тарілка діаметром 20-25 см. Це середній розмір у наборі. Будь ласка, не плутайте її з тарілкою для сервірування, яка більше схожа на тацю. А далі наступний крок: нам необхідно визначити, що і у якій кількості необхідно покласти на тарілку. Для цього нам візуально треба, по-перше, розділити її навпіл, потім одну частину поділити ще раз на дві рівні частини. І в результаті ви отримаєте три частини. Першу велику і дві рівних поменше. А ось зараз кожну частину необхідно заповнити за певним принципом. Перша частина, найбільша, це буде овочева частина, друга частина буде гарнір, а третя частина – це білкова частина страви. І саме розподіл їжі таким чином буде дозволяти вам отримувати максимальну кількість основних макро- і мікронутрієнтів упродовж дня.
Але давайте детальніше розберемо, яку користь несе в собі кожна із складових частин. Правило тарілки припускає багато овочів в раціоні. Користь від цього для організму незаперечна завдяки великій кількості вітамінів і мінералів. А роль вітамінів у харчуванні людини – це забезпечення нормального функціонування всіх внутрішніх органів та систем організму. Ну, наприклад, якщо ми говоримо з вами про вітамін А, то це сильний антиоксидант, він забезпечує нормальний розвиток людини та відповідає за здоров'я шкіри, органів зору, репродуктивної системи та підтримує імунітет. А вітаміни групи Б, вони беруть участь у регуляції нервової системи, у синтезі ряду ферментів та гормонів, вони необхідні для виробництва крові та важливі для енергетичного метаболізму жирів та вуглеводів в обміні білків та амінокислот. І про вітаміни, мінерали ми можемо говорити досить довго, але нам треба розібратися з вами з тарілкою. І я звертаю вашу увагу, що саме ця частина тарілки має низьку калорійність через мінімальну кількість білків, жирів і вуглеводів. І при цьому вона сприяє швидкому насиченню завдяки клітковині, що міститься в овочах. За правилом тарілки до овочевої частини не відносяться бобові продукти і картопля. У висококалорійній картоплі міститься велика кількість крохмалю, а в бобових вміст білка вище, ніж клітковини. До рекомендованих продуктів можна сміливо віднести помідори, огірки, моркву, баклажани, кабачки, усі види капусти, гарбуз, руколу та всі види зелені. Овочі можуть бути як свіжими, так і тушкованими, вареними, приготовленими на пару, грилі або в духовці. А як заправку рекомендується саме оливкова олія або лимонний сік. Ще одна важлива рекомендація – це намагатись вживати овочі різних кольорів під час кожного прийому їжі, тому що колір вказує на вміст в їжі біофлавоноїдів та фітонутрієнтів – це природні антиоксиданти, і вітамінів та мінералів. Чим більше різних кольорів у вас в раціоні, тим більше біологічно активних речовин отримує ваш організм. В сучасній науці відомо понад 30 тисяч різних фітонутрієнтів. От кілька прикладів їхнього впливу на наш організм.
Червоні фітонутрієнти, вони будуть підтримувати здоров'я серця та судин. Зелені фітонутрієнти необхідні для підтримки нормальної роботи нашої печінки. Жовті фітонутрієнти, вони позитивно впливають на здоров'я сітківки, допомагають профілактувати вікові порушення зору. Фіолетові фітонутрієнти, вони є сильними антиоксидантами і здійснюють позитивний вплив на когнитивні функції нашого головного мозку. А білі фітонутрієнти, вони чинять антиоксидантну і протизапальну дію. Тому намагайтесь дотримуватись правил веселки на тарілці і включати мінімум 3 продукти різного кольору у кожний прийом їжі. Наступний крок – це заповнити дві маленькі частини на тарілці. 1/4 частина тарілки заповнюється продуктами, що містять складні вуглеводи. Це може бути гречка, макарони з твердих сортів пшениці, бурий та дикий рис, булгур, кускус. Треба запам'ятати, що порція гарніру за обсягом у готовому вигляді повинна дорівнювати 3/4 склянки. Саме вуглеводна їжа забезпечує наш організм енергією, яка особливо необхідна людям, які займаються важкою фізичною або розумовою працею. Повільні вуглеводи, на відміну від швидких, сприяють тривалому перетравлюванню їжі і тривалішому почуттю насичення. Згідно з правилами тарілки, до гарніра варто переходити відразу після овочевої частини. Остання частина тарілки має бути представлена їжею, багатою на білки. Це може бути м'ясо, риба, птиця, морепродукти, яйця, сир або бобові. Віддавайте перевагу маложирним сортам риби, птиці або м'яса, щоб знизити калорійність їжі. Оптимальна порція білкових продуктів має становити від 80 до 130 грамів. В організмі людини білки є основним будівельним матеріалом, каталізатором всіх біохімічних реакцій, а також необхідні для того, щоб доставляти вітаміни, жирні кислоти та інші корисні речовини у клітини. Крім цього, білки дозволяють нашій імунній системі та багатьом органам функціонувати без збоїв. Вони беруть участь у синтезі нових клітин та тканин, відновлюють м'язи після серйозних фізичних навантажень. Ось всі кроки, які вам необхідно буде зробити для того, щоб змінити звички свого харчування на більш здорові.
Чи варто цим займатися? На це запитання краще відповість статистика, яка каже, що середньостатистичний європейць в своєму харчуванні не отримує оптимальну кількість необхідних макро- та мікронутрієнтів. На слайді це зелені кульки. Ось, наприклад, згідно з результатами досліджень, які були проведені в країнах Європи та Америки, навіть найкраще збалансований і різноманітний раціон на 2,5 тисячі кілокалорій є дефіцитним за основними вітамінами на 30%, вітамінами групи В та бета-каротином на 40%, а вітаміном С до 90%. І навпаки, в нашому харчуванні багато компонентів, які не потрібні нам в такої кількості. Це червоні кульки. Що робити? Ну, можна провести все життя в сумнівах. Чи було моє харчування сьогодні збалансоване? Або чи містив шпінат та капуста достатню кількість вітаміна С? Але є й краще рішення. Це користуватися правилом тарілки і доповнювати своє харчування дієтичними добавками. Тому що саме дієтичні добавки допомагають нам впроваджувати правила профілактики з мінімальним дискомфортом. Під час попередніх відео ви вже познайомились, як протеїновий порошок на рослинній основі від торгівельної марки Nutrilite та комплекс омега-3 допомагають отримувати необхідну кількість білку і незамінних жирних кислот омега-3. А сьогодні ми з вами поговоримо про вітамінно-мінеральні фітопоживні комплекси Daily і Double X, які допоможуть заповнити прогалини в харчуванні і нормалізувати вміст вітамінів, мінералів та фітонутрієнтів в вашому раціоні. Мій вибір – це дієтична добавка Double X від торгівельної марки Nutrilite, тому що це золотий стандарт. Це дієтична добавка, яка має підсилену дію та безліч переваг. Ну, по-перше, тому що Double X – це є результат кропіткої роботи найкращих вчених з усього світу з науково-дослідним інститутом Nutrilite, які на протязі 10 років вивчили більше тисячі рослинних екстрактів і провели понад 20 тисяч лабораторних досліджень. Це дієтична добавка, яка має збалансований профіль поживних речовин на основі останніх наукових досліджень. Double X є унікальним поєднанням сучасних наукових технологій з найщедрішими природними джерелами. Саме Double X забезпечує збалансоване поєднання 12 основних вітамінів, 10 важливих мінералів та 22 рослинних компонентів, які надають широкий та важливий спектр фітонутрієнтів.
Double X збагачена ексклюзивним комплексом із фруктів, овочів і лікувальних трав, які не завжди просто включити у щоденний раціон. Він включає 22 рослинних компоненти та фітонутрієнти з усіх 5 кольорів фітоспектру. І це не просто слова, а факти, так? Тому що фітонутрієнти можна ідентифікувати та кількісно виміряти, використовуючи хроматографію. Саме висновок хроматографії дієтичної добавки Double X ви зараз бачите на екрані. І якщо ми проаналізуємо з вами результат, то можемо зробити висновок, що у дієтичної добавки Double X від торгівельної марки Nutrilite міститься велика різноманітність фітонутрієнтів та включає фітонутрієнти жовтого, червоного, білого, зеленого та фіолетового кольорового спектру. Повний перелік складників також можна побачити у складі продукта. І я впевнена, що у вас може виникнути думка, що всі ці мікронутрієнти дуже легко отримувати кожного дня з їжею. Ну, можливо, це вирогідно, але для того, щоб отримати щоденну норму вітаміну С, ну, якщо ми візьмемо, наприклад, яблучний сік, то нам необхідно випивати приблизно 3 літри соку кожного дня. А якщо ми з вами говоримо про вітамін В1, то необхідно з'їдати близько 800 грамів хлібу з борошно грубого помелу або 1 кілограм нежирної телятини і так далі. І якщо ми з вами будемо все це підраховувати, то разом з мікронутрієнтами ми ще отримаємо 5000 кілокалорій, і це без урахуванням калорій від макронутрієнтів. Так? А норма для нас в середньому це 2000 кілокалорій. Ну, напевно, мені не треба пояснювати, що буде відбуватися з нашим тілом, якщо ми кожного дня будемо споживати таку кількість кілокалорій. Тому Double X стане надійним помічником, коли необхідна підсилена підтримка і контроль кілокалорій. Як приймати? Дуже просто: вживайте по одній таблетці вітамінів, мінералів та фітонутрієнтів двічі на день. А якщо ви робите свої перші кроки в здоровому способі життя і ви не знаєте, з чого почати, то торгівельна марка Nutrilite розробила дієтичну добавку Daily. Це оптимальне поєднання мінералів та вітамінів, доповнена натуральними концентратами рослинного походження. Всього одна таблетка на добу забезпечує базовий рівень поживних речовин і надає вам упевненості в тому, що ви як слід про себе дбаєте.
А тепер прийшла пора переходити від знань до дій. Тому прямо зараз подбайте про черговий прийом їжі, дотримуючись правил тарілки, а після їжі заповнити прогалини дієтичними добавками Double X або Daily. Бувайте здорові!